В місті Кевелар з 8 по 11 листопада відбувся Собор Апостольського екзархату для українців візантійського обряду в Німеччині та Скандинавії на тему «Слухати, молитися, служити». В соборі взяли участь священнослужителі екзархату та делеговані миряни, яких було обрано на парафіяльних і деканальних передсоборових зборах. Метою даного собору було пізнання актуального стану душпастерства в екзархаті, підготовка душпастерського планування, а відтак подальший розвиток апостольського екзархату. Собор молитовно було відкрито після молебня до блаженного отця Петра Вергуна, по завершенні якого було зачитано декрет про скликання собору.
Бог дарує тільки добрі дари, благодіяння, Його благодать. І саме тому той процес буде гарний, я вірю в це, я глибоко в цьому переконаний, так як дотепер ми вже пройшли з вами оці місяці підготовки до нашого собору на парафіяльних зустрічах і так на деканальних зустрічах. Тому сьогодні всі разом просимо у Господа Бога світла Святого Духа, щоб розпізнати цю Його волю, Його задуми щодо нашої церкви, нашого екзархату, кожної спільноти нашої. А відтак будемо просити в Господа Бога сили, щоб ми могли Божі плани щодо нас втілити в життя. Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Сьогодні ми зібралися представники усього екзархату з Німеччини, з країн Скандинавії, щоби спільно в Дусі Божому застановлятися над Божими задумами, над Божими планами, над Божими бажаннями щодо нашої церкви на теренах екзархату. Як краще ми можемо сповнити Божу волю в нашому особистому житті, в парафіяльному житті і як ціла екзархальна спільнота.
Після архірейської літургії, яку очолив апостольський екзарх владика Богдан, розпочались робочі сесії, перед початком яких до священнослужителів і делегатів собору звернувся з вітальним словом блаженніший Святослав.
Ця подія, яку ви переживаєте, є надзвичайно важлива. Я не хочу сказати безпрецедентна для нашого екзархату в Німеччині, але дуже важлива для всієї нашої церкви. Як в Україні, так у Європі, і, думаю, так і на інших поселеннях. Лікування ран нашого народу є одним із Пріоритетів, які визначив синод єпископів нашої церкви. Я сподіваюся, що ви познайомитеся із тим нашим листом посинодальним, який називається «Перемагай зло добром». Сподіваюся, що ви теж візьмете до уваги нашу душпастерську стратегію 2030, яку прийняв наш синод. Побачите, як імплементувати той нарис, ті напрямні, які дає нам церква на загальноцерковному рівні у вас, у вашій дійсності, в Німеччині і в країнах Скандинавії. Але є дуже-дуже важливо справді, щоб ми бодай на короткий проміжок часу, на наступний рік визначили певні пріоритети. І тут є таких кілька пріоритетів, які я би хотів вам, можливо, підкреслити. Сподіваюся, що ті пріоритети ви візьмете до уваги, теж дискутуючи про завдання, проблеми і виклики у вашому екзархаті. Перше, я дуже прошу вас, отці, сестри і брати, прийміть і слухайте вашого владику Богдана Дзюрика. Знаєте, я віддав вам до Німеччини найкращого, того, який, властиво, був моєю правою рукою майже впродовж 10 років. Прийміть Боже благословення, благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Амінь.
А тепер до роботи.
Дякуємо. Собор Апостольського екзархату є часом особливого діяння Святого Духа. Ми це діяння дуже гарно відчуваємо під час молитви передусім, бо в молитві ми черпаємо натхнення, мудрість, Боже світло для того, щоб розпізнати Божу волю. Бо в нашому соборі не йдеться про те, щоб ми, як люди, чисто провели людське зібрання і визначили, що ми маємо далі робити в нашій церкві, в наших громадах, на території країн нашого поселення. А йдеться про те, щоб ми відкрили Божі задуми щодо нашої церковної спільноти на теренах екзархату. Я дуже вдячний всім організаторам, секретаріатові собору і учасникам цього соборового діяння, яке триває вже місяцями. Перший етап його відбувся на парафіяльному рівні, Відтак на рівні деканатів, а сьогодні є звінчення цього соборового діяння на нашому екзархальному соборі в місті Кевелар. Тут під покровом Богородиці ми збираємо те найцінніше, що видала наша церковна спільнота нашого екзархату впродовж цих місяців молитви, призадуми і спільних міркувань. Сподіваємося, що ці наші плани, наші резолюції будуть максимально наближеними до Божих задумів, до Божих планів щодо нас, і будемо молитися, щоб Господь Бог допоміг нам якнайкраще втілити їх у наше служіння, у нашому церковному житті.
Сам процес підготовки до синоду і безпосередньо синод для мене це вже є дуже великим результатом. Для мене персонально, як людини, як християнки і також як парафіянки нашої церкви і загалом нашого екзархату. В процесі роботи, в процесі підготовки, в процесі обговорення була унікальна просто можливість, можливо, задуматися, призупинитися, відрефлектувати на якісь там речі, які важливі для нас, для християн. Тому для мене це є вже результатом персональним. На майбутнє в мене є свої вже також якісь завдання, ідеї, які я хочу втілювати, бути кращою християнкою, як я можу служити, як я можу допомагати, як я можу виховувати своїх дітей. І це для мене є персональним вже результатом певним. Також для мене було корисно почути від наших душпастерів і від церкви, де ми, як парафіяни, можемо бути більш активними, як ми можемо підтримувати, як якісь речі, які начебто на поверхні, ми маємо потребу, ми розуміємо, як це організувати, але не вистачає завжди часу і ресурсу їх втілювати. Отже, ми, миряни, ми, парафіяни, ми можемо допомагати і можемо об'єднуватися і допомагати одне одному. І в цьому контексті для мене також важливо, що ми всі думали приблизно в однакових напрямках розвитку нашої церкви. Йшлося про служити, про те, що як ми можемо доносити Слово Боже, про те, як ми можемо молитися. І, власне, цей процес обговорення, я думаю, що він пізніше буде також транслюватися вже і на парафіях, і в нашому щоденному житті в церквах. І це допомагає нам одразу знаходити якусь також і спільну мову, і разом і спільно думати, і планувати певні якісь активності, які допомагали би нашій церкві, нашій парафії, нашому екзархату розвиватися.
Щиро поглянути на своє життя і запитати себе, а як навернення моє віддзеркалюється в моєму житті і в житті громади, до якої я належу. Сьогодні ми ще більше покликані до таких особистих і церковних стосунках на різних рівнях.
Молодь є найбільш вразливою і найбільш потребуючою категорією людей, які мають бути завжди разом з церквою. Оскільки молода людина шукає відповіді на запитання і шукає приналежність до певної спільноти у своєму житті, чи то студентської, чи то професійної, чи то відповідно до якогось хобі. Церква, як спільнота, вона огортає молодих людей, забезпечує їй достойне провідництво. І найважливіше, щоб церква сьогодні вміла приймати молодь такою, якою вона є, навіть інколи частково радикальну, частково таку бунтарську, бо, власне, молодь є тими маленькими пазлами, які доповнюють тіло нашої церкви і які роблять її живою, насправді живою, активною і молодою.
Маріє, мати неустанної помочі, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Роль сьогоднішньої церкви в нашому житті, роль віри в нашому житті. Чи можливо життя без віри? Мабуть, ні. Без віри не вдалося би нам перемагати ворога. Без віри неможливо бачити майбутнє. Людина без віри – це просто існування. Сьогоднішній наш собор показав новий етап, нові виклики, які стоять перед нашим суспільством, перед українцями в діаспорі і перед українцями в Україні. Що ми можемо зробити, наскільки сильна віра? Наші хлопці на передовій з вірою перемагають ворога. Ми, знаходячись в Німеччині, з вірою допомагаємо людям пережити страшну трагедію, пережити розчарування. І тим самим ми думаємо сьогодні знову ж по-новому і стараємося віру Христа по-новому інтерпретувати, по-новому впроваджувати в наше сьогоднішнє життя.
Бажаю вам всім, щоб ми справді, відчувши в своїх серцях ніжний дотик Богородиці до наших сердець, до наших душ, відчули її ніжну любов, яка зціляє, Божу любов, яка зціляє, яка дає життя, дає надію, щоб окрилені цією любов'ю і надією разом з Богородицею вирушили ми сьогодні в дорогу.
А нашою провідницею нехай буде вона, Одигітрія, і провадить нас до нашої цілі, до цілі нашого життя, єднання з Господом тут на землі і навіки. Бажаю вам Божого благословіння за молитвами Пресвятої Богородиці і нашого блаженного Петра, священномученика Вергуна. Амінь. Слава Ісусу Христу!